Привіт! Пропоную вам лот фарб. Це німецький виробник Parkside. Ці всі фарби виготовлені на заводі Baufix, відомому німецькому. В нашому лоті є перше, це водоемульсійка в різних ємкостях. одинадцять літрів, вісім літрів і така фарба для вологих приміщень два з половиною літри. Також є експрес-фарба білого кольору та сірого кольору. Два в одному. Воно йде і, і основа, і фарба разом. Для дерева вона. І ось така пропитка для бетону, для бетонних підлог. І є у нас пропитки для дерева. Вони є у вигляді рідини і також у вигляді гелю. Вони є різними кольорами. Великі банки, велика банка, п'ять літрів. Це рідина. Є світлий дуб, темний дуб, сірий і, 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 і горіх. У вигляді гелю є також палісандр, це такий темний колір. Є горіх. Палісандр – це найтемніший колір. Горіх. Ось такий. Тік, він трошки світліший йде, як тік. І сосна, ось така світла. Ці фарби йдуть у вигляді гелю. Вони абсолютно однакові, єдине, що відмінність в, у виді покриття. Гель трошки зручніше, бо він не скапує з щіточки. Все можна покривати або щіточкою, або, або тут тільки щіточкою. Тут можна пульверизатором. І ще є ось така пропитка в жестяній упаковці. Тут одного кольору, вона нейтрального такого. п'ять літрів. Ось так виглядає. Так, по цінах, якщо ви берете тонну і більше, сорок шість гривень за кілограм, якщо від п'ятисот до тонни п'ятдесят п'ять гривень за кілограм, і від ста кілограм до п'ятисот сімдесят п'ять гривень за кілограм. Лот буде формуватися рівномірно до вашого замовлення. Е, найбільше буде пропіток і ось цих фарб. Е, оцих експрес-красок є менше і для бетону є також менше. Замовляйте дані лоти у наших менеджерів.